Вітаю всіх на каналі Smart Centre. З вами знову я. І для тих, хто нас вперше, ми розповідаємо про автомобільні новини, огляди автомобілів, можливо, автомобільні івенти. І сьогодні саме наша тема – це електромобілі і останні новини про них. Як ви вже знаєте, у нас скасовують пільги на розмитнення. Якщо раніше ми сплачували просто акциз, то зараз буде повноцінне розмитнення, як у випадку з бензиновими і дизельними машинами, де вартість розмитнення іноді навіть перебільшує саму вартість машини. І в світлі останніх новин дехто з вас вирішив зекономити на цьому, а дехто навіть і заробити. Але повірте мені, ви десь прорахувались. Питання де? І саме це питання ви більш детально почуєте у цьому відео. Тому сьогодні дехто з вас або так перестане вірити вірно новинам, або ж почне розуміти, як працює автомобільний ринок. Отож, давайте розберемо, як зараз розмитнюються електромобілі. До 26-го року включно у нас дуже прості умови. Ви просто платите акциз 1 євро за 1 кВт годин ємності батареї. Тобто у нас, якщо Tesla 60 кВт, ви сплачуєте при заїзді її в Україну просто 60 євро до вартості автомобіля, і це супер, це насправді дуже шарові такі прям ціни. І це не дивно, чому багато хто в Україні саме пересідає на електромобілі після такого, бо дійсно на 25-35% можна дешевше купити машину на батареї, ніж на двигуні внутрішнього згорання. І це, в принципі, нормально. Такий привілей діятиме лише до кінця 2025 року. Надалі планується вирівняти податкові норми для електромобілів та авто з ДВЗ, аби уникнути дисбалансу в бюджетній системі. Що б це не означало, мені здається, в нашій країні просто не вистачає бюджету або додаткового джерела прибутку. Ось і вся причина насправді. І то не дивно, адже кожен з нас зараз знає, про що йде мова. У нас дійсно складний час в країні. Але не встигли ми до кінця зрозуміти, чи цей закон прийняли, чи не прийняли, адже висували і окремі пропозиції про те, що можна й не вводити цей закон з однаковим розмитненням. Деякі пропозиції були навпаки проти, наприклад, як законопроект 13351 продовження пільг до 1 січня 2025 року і додаток до нього – це звільнення на час воєнного стану і рік після. Але до того всього, що ж ми маємо зараз? Всі новини пишуть. Тож, якщо ви планували покупку електрокара, можливо, варто встигнути до нового року. Інакше доведеться викласти на кілька тисяч євро більше. З однієї сторони, правда, дійсно треба буде викласти на кілька тисяч євро дорожче. І всі взялися масово купувати електромобілі в Штатах. І яка ситуація на сьогодні на аукціонах? Ви не повірите, але електромобілі, Tesla, всі взагалі скуповують саме українці, Грузія і деякі бідери ще буквально мінімум з інших країн. Але на сьогодні українці масово взялись купувати весь хлам втридорога, і вже на аукціонах не так багато електромобілів, але нас це не зупиняє. Ми скуповуємо, бо не хочемо переплатити. А дехто і думає, от буде 26-й рік, я собі приклею на тій Tesla кілька тисяч доларів і буду продавати, і от Виграю собі кілька тисяч просто на рівному місці, бо ніхто тоді не буде продавати електромобілі дешевше, ніж їх можна привезти із Штатів. Здається, і тут ніби логіка є, але насправді не так все просто в автомобільному ринку працює. А саме про автомобільний ринок давайте поговоримо з власником нашої компанії, з людиною, яка в автобізнесі вже 14 років і дійсно знає трішечки більше. А тож, друзі, це Віталій, хто ще не знайомий, він власник нашої компанії і засновник. Віталій, приємно тебе бачити цього разу в інтерв'ю. Нарешті ти щось людям цікаве розкажеш.
Нарешті я в кадрі з'явлюся.
<laughs> Ну, людина зайнята, що ж. Дивись, до тебе таке питання з приводу цих електромобілів. Дуже багато дійсно людей впали в цей хаос покупки, терміново все скупати, щоб, не дай Бог, не переплатити ці кілька тисяч. А от скажи, будь ласка, от з точки зору цього законопроекту, який до кінця, я так розумію, що ж не прийняли, правильно?
Його не прийняли, але, скоріше за все, його приймуть. І справа в тому, що нам потрібні податки в країну, треба сплачувати податки, тому маємо платити за розмитнення електричних автомобілів. Я рахую, що це абсолютно нормально в наших реаліях сьогодні.
Слухай, але ж, ну, скажімо так, цей стан, що в нас зараз в країні відбувається, він почався раніше. Але чому саме зараз, ну, у 26-му році, от цей закон ввели в 19-му, а зараз, ну, вдруг собі рішили в 26-му ввести. Чому так?
Ну, на початку вторгнення повномасштабного взагалі прибрали розмитнення, щоб спростити систему повозу автомобілів для ЗСУ, тому що тоді дійсно дуже багато автомобілів везли для військових. Але коли побачили, що люди використовують цей закон в особистих цілях, просто збагатитись, аби пригнати машини, і коли ми в чергах стояли, завозили автівки, і ми мали стояти в черзі, тому що люди хочуть заробити одні, а нам треба машини завести. Тобто це теж типу нелогічний крок був такий.
Угу.
Але зараз це абсолютно логічно. Норвегія з 25-го року так само сплачує податки. У них незначно виросли ціни на автівки, на нові. Вони більше купують нових автомобілів, там вторичний ринок, скажімо так, ми вигрібаємо, Польща щось. Ну, більшість за все ми скуповуємо автівок в Норвегії, тому що це не є країна Євросоюзу.
Ну, Європа все таке.
І навіть Європу треба автівки розмитнювати. Я рахую, що треба було одразу це робити. Сплачувати податки і не було б таких питань.
Бо кошти дійсно потрібні зараз країні.
Так, я вважаю, що так. Але це зроблено для того, щоб на ринок України зайшли виробники автомобілів, почали продавати. Ми великий ринок для збуту автівок.
Ну, да.
Логічний крок був для того.
Щоб збільшити попит на ці автомобілі.
Тобто основна мотивація не просто там бюджет, а ще й розвиток внутрішнього ринку автомобілів.
В розвиток внутрішньої інфраструктури у нас зараз відбувається. Якщо 5 років тому ми не могли придбати електромобіль і поїхати в Одесу, ну це було щось вау, і в YouTube всі знімали свої поїздки, що я на одному заряді там на Model 3 доїхав до Одеси. То на сьогодні, ну, у нас вже готова повністю інфраструктура.
А чи варто зараз от піддаватися цьому ажіотажу, як всі, і скуповувати всі електромобілі?
Ну, все життя кажу людям, що ви купляєте автомобіль, ви не купляєте шкарпетки, кросівки, там, футболку, сорочку якусь. Ви купляєте автівку. Ви будете її купляти тоді, коли у вас будуть кошти на це авто, яке вам хочеться. А не треба купляти тоді, коли ви хочете зекономити. Тому що зекономити, скоріше за все, не дуже вийде. Зараз дуже багато людей інвестують гроші в електромобілі, і вони купують саме от такі от Тесли задньопривідні, аби вона була Tesla, аби вона була свіжа, пробіг до 100 тисяч. Вони вкладають величезні кошти, але якщо подивитись на ринок Штатів, то я вам скажу, відсотків на 40 вони впадуть в ціні в Америці, такі машини.
От саме Тесли маєш на увазі.
Від 40%, може і не 50%. Тому що зараз є скажений попит для тих, у кого є зайві трошки грошей, і вони хочуть заробити. Але у мене таке питання: якщо візьмемо, наприклад, тебе. Ти заробляєш гроші, у тебе є там, припустимо, 5 кафешок, ти заробляєш собі, нормально живеш, у тебе акумулюється певна сума грошей, яку ти не витрачаєш на розвиток, на якісь там покращення життя. І ти хочеш заробити гроші. Невже ти будеш вкладати 17 тисяч доларів, щоб ризикнути і в кращому випадку заробити 2 тисячі доларів?
Ну, такою сумою маніпулювати заради заробітку 2000 доларів, якби у мене ще був якийсь прибуток, як ти кажеш, 5 кафешок, ну це смішно.
Ну, але люди чогось так роблять. Вони купляють 5 Тесл, але це не 100% заробіток, це невеликий шанс заробити гроші. А тепер уявіть собі клієнта, який зараз сидить, збирає гроші, не бере кредитів, хоче купити таку Теслу 23-го року і чекає, поки введуть закон на збільшення вартості автомобіля в Україні. Ну, можна уявити таку людину собі?
Складно.
Складно. Тому зараз є попит серед тих, хто хоче купити собі зараз автівку. Тому що він, той, хто планує, він краще зараз купить, привезе і він зекономить. Але дивіться, в чому справа. На сьогодні Україна не так багато скупає автомобілів в Штатах вже не всі Штати купують, вже намагаються брати східний берег Америки, але Ми бачимо, як в Європі потрошку дорожчають електромобілі. Тому що Америку вже можна не встигнути привезти, а можна з Європи привезти без питань. У нас ще є карман в 3 місяці, ну, в 2 точно.
Почекай, вони ти кажеш, вони дорожчають в Європі.
В Європі дорожчають, тому що, дивись, попит в Штатах падає через логістику, тому що багато машин будуть везти, і логістика побудована таким чином, що зі Штатів ти швидше, ніж за 2 місяці машину в Україну не везеш.
Знаю таке, да, є.
Рахувати дуже просто, закінчується 9-й місяць, а в кінці 12-го вже все. Тому зараз вже останні тачки скуповують в Штатах і везуть їх в Україну. Через місяць ми побачимо справжні ціни на американські биточки, які так всі люблять. Як вони впадуть, я думаю, відсотків на 40.
Ну, всі вже збираються, що там наступить 26-й рік, от зараз вони всі подорожчають, ці електромобілі, дешево привезти, ну, не вийде. От, і вони думають, я піднімлю ціну в Україні, продам комусь, ну, чи хоча б залишуся в плюсі. Ну, що буде відбуватися з цінами в українському ринку, оскільки зараз же ж навезуть цих електричок, ну, дуже багато, буде профіцит.
Буде профіцит. Проста логіка, те, що було у нас з павербанками в Україні, те, що було з генераторами, коли пани бізнесмени закупили наперед, враховуючи всі обставини і прогнозуючи збит цієї продукції. До чого призвело те, що люди вне ринку, які вкладають, інвестують гроші в те, щоб заробити. Вони потім продають в мінус це все. Намагаються продати в ноль, а потім будуть продавати в мінус.
Невже люди не розуміють, що вони дійсно зараз навезуть, і ці Tesla, так само як і інші електромобілі, нікому не будуть потрібні просто.
Ну, вони будуть потрібні, але зараз можна відкрити наш любимий авторія і подивитись, скільки їх зараз продається в Україні і як на них падає ціна.
Їх тисячі.
Просто можна подивитись кількість автівок і можете сміливо множити на 2 кількість автівок через 3-4 місяці.
Кожного дня. Ну, бо всі ж навезуть, уже встигнуть.
Так, але попит не збільшиться, тому що зараз збільшений попит і зараз всі купляють. Під замовлення в Україні, в Європі. Європа зараз буде розпродувати автомобілі по більш завишеним цінам. І коли у нас ведуть податки, повернуть податки, так як вони були раніше, до 2019 року, ми теж завозили електромобілі тоді, ціна впаде. І ціна впаде значно нижче, тому що попит зникне.
А у випадку з Штатами, з аукціонами там, ми ж масово зараз купуємо всі електромобілі. Що зараз з цінами відбувається на аукціонах? За скільки їх купують зараз?
В Штатах ціни поступово будуть знижуватися.
Саме знижуватись. А от кількість лотів там, вона ж також зменшується, вона не безкінечна.
Да, вони будуть падати. Ну, кількість лотів в Штатах залежить від того, скільки розіб'ють американці машин, а не від того, скільки їх треба привезти в Україну.
Та по факту, просто якщо ми зараз масово скуповуємо, я думаю, ну от зараз от ажіотаж кілька місяців. От ми скуповуємо, ми там якусь кількість, ну, більше, ніж зазвичай скуповуємо.
Виростає середня ставка на аукціоні просто. Тому що так, я хочу цю машину купити зараз так, наскільки там податок вводять, на 30% збільшиться вартість авто.
Середня ставка.
Так, давай тоді ми планували грати її там в 10, давай до 13 валить. Ні, треба ще заробити, давай до 12. І отак вони їдуть, ці машини.
Так вони ж уже зараз переплачують на рівному місці.
Вони зараз переплачують, так. Але тому що буде багато машин, які будуть продавати людям, яким вони вже не треба, у яких вони вже є.
Так, а що потім буде з українським ринком все-таки?
З українським ринком буде повний порядок. Єдине, що китайські автомобілі, я думаю, трошки спадуть в продажу. Я кажу про дешеві китайські автомобілі. Люди люблять автомобілі нові, але тут є два фактори. Перше, китайські автівки, всі знають, як вони їздять. Зараз не буду розповідати, там, що вже, які проблеми є. Власники автівок вже їх знають. Але зросте ціна на китайський автомобіль. І Америка буде дуже круто конкурувати. При тому, що американські машини впадуть в ціні добряче.
А слухай, а є якісь, наприклад, приховані наслідки взагалі цього всього закону?
Знаєш, я розкажу маленьку історію. Колись у нас прибрали акциз в Україні. І постраждали від цього тільки автобізнесмени. Люди раділи, тому що вау, у нас розмитнення впало в ціні. Це тягне за собою падіння ціни на внутрішньому ринку. Але зрозумійте, наше вам то болото про інвесторів, які вкладаються зараз в американські машини. Я був на вашому місці, на якому ви, сподіваюсь, не будете. Ми були жертвами чого? Ми купляємо Renault Megane, тоді коштував 9 тисяч, там 9-12, скажімо так, дизельний Меган.
Угу.
Ми їми торгували.
Це коли було, вибачаю, що перебила?
Це я не можу точно сказати тобі, який рік, десь 18-й, 17-й рік був, може раніше трошки. У нас були міганчики, які впали в ціні там на тисячі півтори-дві в ціні. І ніхто їх тут не купував. Тобто у нас зменшилась тоді вартість розмитнення, і ми дуже добре попали на гроші. Потім ми десь рік продавали автівки, щоб вийти в той ноль, в якому ми входили в ці нові закони.
Да, тобто прихований наслідок.
Попит не збільшився, але в державу пішло менше грошей. Хто від цього виграв? Кінцевий покупець. Все, клієнт.
При цьому всьому багато клієнтів, які до відміни акцизного збору купили машини, вони вже втратили гроші при продажі своїх вживаних автівок, які вони придбали дорожче. Тобто для автомобільного ринку важлива стабільність. Зараз відбувається збільшення митної вартості, тому можна сказати, що зараз збільшений попит на автівки, але він 100% впаде.
Тобто люди, які зараз хочуть зекономити або заробити, в кінечному рахунку в них все не вийде зробити правильно.
Це різні люди, і я скажу, що вийде заробити у тих, хто зараз продає, вийде зекономити у тих, хто зараз купує для власних потреб.
В США маєш на увазі чи в Україні?
В Штатах, в Європі, ну в Штатах вже можна не купляти, а от в Україні ще можна купити автівку. Ну, це дуже складне питання, але я кажу про те, що вірогідніше за все ціни на електромобілі, на американські впадуть, на нові китайські збільшаться.
Зрозуміло.
Те, що нас чекає. Тому попит на електромобілі з Америки зросте, а на китайські зменшиться. Все.
Ну, здається, просто. Сподіваюсь, люди, які хотіли для себе почути якусь відповідь на якісь свої питання, її почули. Тобі дуже велике дякую. Сподіваюсь, ви для себе винесли щось цікаве, можливо, якісь відповіді на свої особисті питання. Якщо ж цього не було, пишіть свої питання, будь ласка, в коментарях, ми будемо відповідати, адже в першу чергу цікавимося тим, щоб люди розуміли, як працює ринок і ніколи б не розчаровувалися. Якщо вам подобається наш контент, звісно, реагуйте. Активність для нас – це показник, що ми робимо все правильно. Якщо подобається наш контент, то можете переходити і в інші наші соціальні мережі, адже ми часто знімаємо всякі прикольні, повчальні і цікаві відео. І, звісно, не будемо прощатися. До наступних відео.